Я вітаю вас, шановні друзі, в ефірі Першого міського проєкт Прайм Тайм. Моє ім'я Олександр Сопельник. І в ці дні ми згадуємо, якими були перші дні повномасштабного вторгнення, з чим тоді зіткнулись мешканці Кривого Рогу та й взагалі всі українці. Говоримо про людей, які залишились без власного житла, хто був змушений через війну покинути все і рятуватись, та, звичайно, про тих, хто допомагав внутрішнім переселенцям. Сьогодні в нашій студії Наталя Патрушова, голова громадської організації «ЕГІДА Центр». Петре, радий вітати вас.
Доброго дня.
Третя річниця війни. І вже третій рік поспіль ми згадуємо початок цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Давайте згадаємо, з чого все почалось, так, і як з'явилась ваша громадська організація, і якими були перші допомоги внутрішнім переселенцям від вас.
Угу. Ну, ми, як активні громадяни нашого міста, почали працювати з переселенцями ще з 2014 року. В 2015 році до нас вже приєдналися переміщені особи з Донецької області. І першочерговою нашою задачею було це допомогти людям інтегруватися в громаду нашого міста. Ми знаємо, що інтеграція успішна. Це тоді, коли у людей є житло, є робота, діти навчаються в школах чи в дитячих садочках. Тому ми активно займалися цими питаннями, допомагали людям соціальною допомогою, психологічною допомогою і допомагали інтегруватися. Ми ремонтували і гуртожитки, і дитячі заклади, ремонтували лікарні. Тобто ми займалися активною жизненною позицією в допомозі людям інтегруватися. В 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, то Юрій Григорович запропонував нашій громадській організації «ЕГІДА Центр», як на той час ми одні єдині громадська організація, яка працювала в нашому місті іменно з внутрішніми переміщеними особами, возглавить штаб «Народний дім». І 24 числа ми вже були в Народному домі і почали облаштовувати пункт прийому переселенців. Першочерговою була задача те, що треба було десь розмістити людей, надати що поїсти, одягнутися, тому що люди приїжджали Це була Херсонська область, і люди приїжджали зовсім роздіті. Було холодно. У нас інститути переселялися, де дітей просто вивозили, в чому вони стояли. Одягу, ну, зовсім не було ще чим людям допомогти. Тому ми звернулися через Фейсбук до наших мешканців міста. Ми розповіли, хто до нас їде, з якими питаннями до нас звертаються люди. І дякуючи нашим мешканцям, ми змогли сразу же на другий день люди почали нести і продукти харчування, і одяг, і постіль. Всі, чим могли, допомагали. І вже завдяки тому, що ми працювали до повномасштабного вторгнення зі многими вже фондами міжнародними, то в 26 числа у нас вже заїхала перша гуманітарна допомога з продуктами харчування. До цього ми, ну, наші мешканці нас годували, люди приїжджали і з окупованої території, і там, де йшли бойові дії, розповідали, з якими страхіттями вони сталкувалися. І люди плакали, і ми плакали, бо ми працювали 24 години в сутки працювали. Люди приїжджали і вночі, і вдень. Першочерговою задачею, коли ми вже стали облаштовувати наш народний дім, то першочерговою задачею ми поняли, що нам треба установити тісні зв'язки з залізничним вокзалом, з автовокзалом, щоб знати, коли прибувають автобуси, поїзди, коли прибувають. У нас наладжені були з диспетчерами. Завдяки нашій місній власті у нас були маршрутки, чергували, облаштували медичний кабінет, тому що люди приїжджали і ранені, і з хворобами, тому були налагоджені відносини із лікарнями, де ми допомагали людям сразу чи продовжити своє лікування, чи може надати першу необхідну допомогу.
Тобто спектр такої допомоги вашого центру, він був максимально широким, так?
Да, це єдиний центр прийому переселенців, які приїжджають, це першочергове, куди люди звертаються. Вони получали тут і справки ВПО, і продукти харчування, гігієну, допомагали з облаштуванням, допомагали з роботою знайти роботу. Ну, хто хотів, будемо казати.
Спочатку ми коли почали працювати, да, нас було, ну, зовсім всього то 4 чоловіка. І прийшли перші на допомогу, це внутрішньо переміщені особи, які приїхали ще в 2014 році. Потім уже до нас приєдналися і ті, які приїхали в 2022 році, плюс наші місцеві жителі теж до нас прийшли. І на сьогоднішній день нас вже працює, ну, більше 45 чоловік в нашому центрі. Ми різну допомогу надаємо людям. Якщо ми раніше приймали людей, які приїжджали до нас ну, до 2,5 тисяч в день приїжджали, то люди були, ну, знаєте, ніхто, да, безорієнтовані, да, вони деякі сиділи в підвалах, деякі під обстрілами були, деякі залишилися без батьківського піклування, діти були у нас, де люди втратили близьких, тому <clears throat> приїжджали розгублені, плакали.
Знесилені, так?
Вместе з людьми плакали і ми, тому що
Як вам вдавалось витримувати цей психологічно-моральний стан і все ж таки бути згуртованими і працювати далі, продовжувати?
дуже тяжко було. Ми спочатку самі не могли зрозуміти, що потрібно і як це все облаштувати, наладнати, щоб це було в нормальній колії працювати. Ну, потім ми зрозуміли, що нам в першу чергу нужні психологи, нужні соціальні працівники, які б могли б допомогти людям більш ознайомитись з нашим містом, де що знаходиться, розказати, розповісти. Тому потихесеньку, потихесеньку ми вже знаємо, що робити. Це в першу чергу ми робимо первинну оцінку потреб, щоб зрозуміти, чи людина залишається у нас, чи вона приїхала на декілька днів, щоб зрозуміти, потрібно їй їхати далі, чи залишитися у нас. У нас працює центр, де людина може пожити до 5 днів, щоб зорієнтуватися, чи ми їй допоможемо житло знайти, чи вона сама знайде житло, чи вона поїде далі. Це безкоштовне проживання, безкоштовна їжа, де людина може перепочити, тут же можуть і психологи з нею побалакати, чи соцроботники, може комусь якась допомога нужна. Тому в такому плані ми працюємо на сьогоднішній день.
Пані Наталя, Кривий Ріг, місто Кривий Ріг одне з найбільш таких міст, яке прийняло, напевно, одну з найбільших кількість вимушених переселенців.
Переселенців.
Так? А як вам вдавалося справлятися от з такою кількістю людей, яким необхідна допомога?
Знаєте, за весь час ну, ми Знаємо, що через наш центр, згідно звітам, за цей час пройшло більше 140 тисяч людей через Народний дім. Звісно, не всі залишилися, багато людей поїхало, чи додому вернулося, чи далі поїхали. А багато ж людей осталося, більше, мабуть, 80 тисяч все-таки залишилося в нашому місті. От. І ми стараємося допомогти цим людям. У нас працюють мобільні бригади, де наші спеціалісти виїжджають то лі по школам, то лі по центрам, де люди мешкають, тимчасове житло, то лі в сусідні райцентри. Це ми охватуємо усю Дніпропетровську область і частину Херсонської області, яка розташована найбільш ближче. Це наші спеціалісти, де займаються як з дітьми, так і з дорослими. І надають і психологічну допомогу, і соціальну допомогу. Ми також допомагаємо людям. Коли знаєш, що людині потрібно, тоді легше зорієнтуватися, в якому напрямку нам рухатись далі.
Так. Пані Наталю, ви сказали так, що були дні, були моменти, коли в день до вас, до вашого центру прибувало понад там 2-2,5 тисячі людей. А чи були, особливо, мені здається, перші місяці повномасштабного вторгнення, коли всі максимально були розгублені і ніхто не знав, що робити і як робити? Можливо, були якісь історії, які от у вас відклались в пам'яті, так, і які там, можливо, затронули вас?
Ну, до сьогодні у мене одна така історія, яка надовго, мабуть, залишиться у мене в пам'яті. Це коли мама з двома дітлахами, одному було 4 годика, а другому 1,5 рочки. І вона сама з Нової Каховки. І так трапилось з нею, що її чоловіка застрелили прямо у подвір'ї. От. Вона ночі з сусідкою похоронила свого мужа прямо на подвір'ї, забрала цих двох маленьких дітей і пішком йшла в напрямку до Дніпропетровської області, сюди, в нашу сторону. І її підібрали волонтери на дорозі. Вона цілу неділю йшла пішки. Ніхто не мог зрозуміти, чому вона цілу неділю йшла пішки, але вона прийшла. Ну, діти грязні, голодні, ну, трагічна така історія була, що, ну, вона надовго запам'яталася. І на сьогоднішній день ми з нею
Підтримуєте, так, зв'язок?
підтримуємо зв'язки. Да, вона вже працює, дітлахи, Один ходить у дитячий садочок, старший до школи ходить. Тобто і на сьогоднішній день ми з такими людьми, які от дійсно запам'яталися в нашій історії, вони на сьогодні приходять. І на сьогодні приходять, кажуть, може, вам потрібна якась допомога. Вони самі переселенці, але вони приходять до нас і питають, може, вам потрібна якась допомога, ми вам допоможемо. Дзвоніть, приходять. Ну,
Такі випадки, мені здається, ще раз можуть підтвердити цю нашу незламність, цю наш вільний дух. Так? Якщо люди, які навіть лишилися всього, що в них було, а то й більше, але вони продовжують допомагати іншим.
так, мабуть, так воно і є, бо ну, завжди, знаєте, от зараз, коли спілкуєшся з людьми, ти розумієш, що вони раніше жили, наприклад, чи в модульному городку, чи в гуртожитку жили, а потім вони всі десь познімали житло, десь, ну, пішли працевлаштувалися і змогли зняти житло своє. Но вони по сьогоднішній день всі спілкуються між собою. Тобто згуртованість наших мешканців, нема у них, знаєте, ж такі неприязні, чи якісь, щоб вони ставилися якось особливо. Ні, цього немає. Люди наоборот дзвонять і кажуть, у мене є житло, я можу предоставити житло. До сьогоднішній день приносять речі, які там, чи теплі речі, чи одяг приносять, чи приносять постіль. Все одно люди до сьогоднішнього дня всі дзвонять, всі питають, що потрібно. Особливо це наші місцеві мешканці, вони постійно знають, де Народний дім знаходиться, кому ми оказуємо. На сьогоднішній день у нас, ну, ми трішки перевлаштувалися. Ми на сьогоднішній день опікуємося не тільки переселенцями, ну і людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, тому що у нас також є прильоти, руйнування, і люди також наші місцеві залишаються без житла і без допомоги. Тому ми в першу чергу і виїжджаємо на ці прильоти, і допомагаємо психологічно, і гарячою їжею допомагаємо. І тим не менш, що у нас є, ми все допомагаємо і віддаємо людям.
Про містян ви дуже влучно сказали, що я як сам є внутрішньо переміщеною особою, дуже мені сподобалося, що в Кривому Розі нема такого вислову, а є такий вислів, як нові криворіжці. І це не може не такою теплотою віддавати, тому що це
Да.
Це якось незвично, і Кривий Ріг був одним з першим, хто почав так називати.
Що почав так називати, да, нові криворіжці, тепер ми кажемо, новіші криворіжці приїжджають. Тобто, да, ну, завдяки, наверное, нашому меру, який, як він каже, я нічого робити не буду без самих переселенців. Все, що касається переселенців, ми будемо робити тільки з нашими переселенцями. Тому що ми в 2018 році создали раду ВПО, де на цій раді представлені і працівники міськвиконкому, і наші активні мешканці ВПО, які вже тут у нас працюють, і на цій нараді вирішуються всі питання, які потрібно вирішувати для переселенців.
До речі, ви згадали про місцеву владу, так? Яка роль місцевої влади і, скажімо так, в житті вашого центру і в допомозі ось цим людям, яким потрібна допомога?
Ну, знаєте, щоб не було підтримки, ми б цього не зробили. Тому що все, що ми казали, що от потрібно зробити в цьому центрі, це і медична кімната, це і доступ до одягу, і доступ, щоб отримати їжу, там, хімію і так далі, і тому подобне. Нужні були склади нам. Це все змогли нам надати іменно ну, виконком, місцева влада, да.
Місцева влада, так?
Допомогли нам. І одразу вони кроваті нам давали, потім ми вже до міста завозили кроваті, не тільки до себе, ну і ще й по школам розводили і цей матраси, і кроваті, і ну, що у нас було. Ми ремонтували територіальні центри, завозили туди і холодильники, і стиральні машинки завозили, бойлери встановлювали. Тобто ми піклувалися о тих людях, які приїжджали, щоб вони хоч якось змогли якусь захищеність відчути.
Чудово, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Пані Наталі, я вам щиро дякую, по-перше, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І, звичайно, вам і вашому центру за цей великий внесок в допомогу людям, які постраждали так чи інакше від цієї війни. Я вам щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт Прайм Тайм, і в гостях у нас була голова громадської організації «ЕГІДА Центр» Наталя Патрушева. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Галина та її велика родина раніше жили в Бериславі Херсонської області на березі Дніпра. Після деокупації та початку постійних бомбардувань росіянами міста в грудні 2022-го перебрались до Кривого Рогу. В нашому місті «Егіда Центр» допомогли облаштуватись на новому місці. Працівники організації допомогли із помешканням та гарячим харчуванням. ДБСТ нині виховує 9 дітей, і поміч вкрай важлива.
Вивезли з нашого міста. Ми були 9 місяців в окупації.
Ну, після цього почалось бомбіжки, все остальне, і нас військові вивезли. Привезли нас в центр. ЕГІДА центр – це люди, які розуміють наші потреби. Вони нам допомагали і їх продуктовими наборами, зимнім одягом, памперсами.
Пан Владислав із родиною переїхав до Кривого Рогу в березні 2022 року зі Снігурівки Миколаївської області. Дружину та троє дітей відправив до евакуації, а сам долучився до «Егіда центр» в Народному домі. Спочатку допомагав новоприбулим ВПО, а потім став офіційно працювати в організації.
У 22-му році, в марту місяці, ми виїхали, тому що я жив недалеко від військкомата, буквально метрів 200. І туди прилетіло декілька авіабомб. І це був сигнал, що треба їхати, тому що будинок постраждав, частково зруйнований. У мене троє дітей неповнолітніх. Ну, тобто я зрозумів, що так більше продовжуватися не може і треба виїжджати, спасати сім'ю.
Психологічна допомога – основна спеціалізація пані Анни. І з початком повномасштабної війни та переїздом сотень та тисяч переселенців до міста, вона разом із колегами вислухала безліч історій, які пережили люди в окупації, і кожній людині намагались фахово допомогти. А це справа нелегка. Нині, окрім стаціонарної допомоги, здійснюють і виїзні сесії до Херсонщини та віддалених куточків Дніпропетровщини.
Спочатку, здебільшого, наша організація почала допомагати ВПО, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Вони приїжджали, і один із таких відомих по місту центрів це був саме ЕГІДА-центр, коли вони зверталися за первинною допомогою, це розміщення, психологічна підтримка, бо багато було людей, які просто в офісі, в цій будівлі плакали, ридали, бо вони витримали дуже великі навантаження, отримали великий стрес, і потрібна була одразу тут критична допомога, психологічна підтримка, яку і надавали.
Пані Ольга долучилась до діяльності ГО «Егіда центр» у 2022 році, і в процесі спілкування з новими мешканцями Кривого Рогу дуже часто виникали запити консультацій щодо проявів насильства. Так життя підказало ще один вектор в роботі.
У 2023 році ми відкрили для себе напрямок протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству, тому що стикаємось з цією проблемою, да, зрозуміли, що це має сенс, тому стали розвивати цей напрямок. На зараз ми разом з Міжнародним медичним корпусом співпрацюємо і втілюємо проєкт, в якому ми надаємо психосоціальну підтримку, а також Підвищення обізнаності щодо гендерно зумовленого насильства в Криворізькому районі, а також в Дніпропетровській області, в віддалених куточках.
Допомагали новим мешканцям Кривого Рогу і у вирішенні соціально-побутових проблем. Пані Олена в «ЕГІДА центр» з 2023 року і за цей час без перебільшення встигла допомогти не одній сотні переселенців, які залишили свої домівки через війну.
Спочатку просто допомагали, а потім вже долучилися до таких проєктів, де ми мали можливість допомагати людям конкретніше більше. Ми питали, які саме ми можемо вирішити їхні питання. Це можливо було знайти сімейного лікаря, знайти, де можна звернутися безкоштовно за юридичною допомогою. Це було звернення, де можна отримати, наприклад, де можна влаштувати дитину до школи.
Громадська організація «ЕГІДА центр» почала свою діяльність у 2014 році і тоді спеціалізувалась на наданні допомоги ВПО із Донецької області. Втім, вже з 2022 року обсяги роботи та вектори допомоги помітно збільшились. До Кривого Рогу почали масово приїжджати люди не тільки з сусідньої Херсонської, але й з Миколаївської, Запорізької, Харківської областей та сходу країни. З 2022 року штабом організації є «Народний дім» в Металургійному районі.
В 22-му році Юрій Григорович Вілкул запросив нас возглавити штаб підтримки людям, які приїжджали до нас. На часі були тільки Херсонська область. Так як ми одна організація, яка на той час займалася переміщеними особами. З 22-го року ми заїхали сюди в Народний дім і розгорнули тут штаб.
Нині в межах Кривого Рогу проживає більше 80 тисяч нових містян з числа внутрішньо переміщених осіб з тих регіонів України, які відчули на собі російську окупацію та активні бойові дії. І Рада оборони міста та влада Кривого Рогу робить все можливе для того, аби процес адаптації до нових умов життя для них був максимально комфортним та зручним. Громадська організація «ЕГІДА центр» за підтримки міжнародних донорів допомагає їм в цьому.